В історії назавжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє людство. До них належить ім'я великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка, день народження якого дев'ятого березня відзначатиме весь народ України. З цієї нагоди в Новомосковську щорічно проходить традиційний міський конкурс читців поезії Шевченка «Дзвенять кобзареві струни».
У конкурсі беруть участь три вікових категорії. Молодша школа, тобто це початкові, далі це середня школа, п'яті-восьмі класи, і старша школа, дев'яті-одинадцяті класи. Кожна школа на місто, на міський конкурс представляє по декілька е, учасників. Там є журі, ви бачили, і тоді слухають уважно і вибирають найкращого.
Щире та палке Шевченкове слово донесли до містян юні читці з усіх навчальних закладів міста. Так, чотирнадцятирічний Олександр вже втретє бере участь в конкурсі. Сьогодні буде розповідати вірш і мертвим, і живим.
Смеркає і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить.
Вірші великого кобзаря Олександр полюбив ще змалечку. Хлопець певен, в кожному творі поета криється глибочезний зміст. Про що ж хотів сказати автор в посланні землякам?
Він хотів донести думку, що треба, ну, не здаватися, і він, ну, наказує людям, щоб вони, ну, як це сказати, ну, щоб не здавались перед ворогами, ну, і все.
Захоплюється віршами Шевченка і Вікторія. Дівчина навчається в одинадцятому класі і вже третій рік поспіль бере участь в конкурсі читців. Кожного разу займала призові місця. Цього року сподівається на перемогу.
Мені подобається. Це якось піддає наснаги, тому що показуєш свій талант іншим, його оцінюють і розумієш, наскільки треба вчитися.
Подібні конкурси популярні серед молоді, стверджує вчитель української мови та літератури Алла Драган. За словами жінки, в їхній школі навіть довелося ввести певні обмеження, адже бажаючих захищати честь навчального закладу виявилося забагато.
Діти, я вам повинна сказати так, залюбки йдуть. У мене зараз середня ланка, п'яті класи, шостий клас у мене один є, то Ну, переймаються дуже, знаєте, так, беруть участь і причому залюбки.
Переможців конкурсу обирає компетентне журі. І окрім гарних оцінок, школярі отримують грамоти від управління освіти та міської ради. Проведення подібних конкурсів заохочує молодь знайомитися з класикою української літератури, прививають любов до рідної мови та батьківщини.